Центральну Росію продовжує затоплювати. Окрім Оренбурзької, повінь фіксують у Томській, Курганській, Тюменській та Новосибірській області. Внаслідок скресання криги у річках у Курганській області позмивало мости, а в місті Томську розмило насипну дамбу. Рівень води продовжує зростати. У Кургані всю ніч виють сирени у зв'язку із загрозою підтоплення нових територій. Вже під водою набережна у центральній частині міста, а також приватний сектор. Вода прибуває дуже швидко. Тільки за останню добу її рівень піднявся на півтора метри і нині становить уже понад шість з половиною метрів. В Оренбурзькій області вода змиває будинки. Тим часом, як з'ясували російські опозиціонери, сім'я мера Орська, звідки п'ятого квітня почався паводок через прорив неякісно зведеної дамби, незадовго до повені придбала квартиру в Дубаї за триста п'ятдесят тисяч доларів. Туди жити подалі від путінської мобілізації втік їхній син призовного віку.